Військової адміністрації. І до спортивних новин. Гордість Яворового краю. Яворівська молодь завоювала 9 медалей на чемпіонаті України з шашок в трьох шашкових програмах. Днями у Івано-Франківську з 20 по 26 листопада тривав молодіжний чемпіонат України з шашок. В чемпіонаті взяли участь 124 шашкісти із 12 областей. Львівщину представляло 20 кращих молодих спортсменів, які попередньо показали високі результати на чемпіонаті області. 13 з яких це юнаки та дівчата з Яворівщини, ще семеро із Турківщини. Отже, в класичній програмі молодим інтелектуалам вдалося вибороти дві медалі. Максим Квасняк, молодші кадети, юнаки до 13 років, Микола Щегольський, юні надії, юнаки до 8 років. У програмі швидких шашок шашкісти із Яворівщини 4 рази піднімалися на п'єдестал. Михайло Щегольський, молодші кадети, золота медаль, юнаки до 13 років, Соломія Кунанець, кадети, дівчата до 16 років, Назар Квасняк, юні надії до 8 років і Анна Іванюк, юніори, дівчата до 19 років. І в блискавичній програмі обдарована молодь здобула ще 3 медалі. Божена Паничок, юні надії у віковій категорії дівчата до 8 років, Щегольський Микола в категорії юнаки до 8 років і Анна Іванюк, юніори в категорії дівчата до 19 років. Крім того, найвищих здобутків команда з Львівщини завоювала високе друге місце у швидких шашках і випередила досвідчених спортсменів з Києва та була третьою командою у блискавичних іграх. Дякуємо всім, хто доклав зусиль до організації та збору дітей для представлення на молодіжному чемпіонаті України. І дякуємо за високі результати. Пишаємося, повідомляє управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. І ще до новин спорту.